Як відомо, масштабній події передує щось незначне. Це може бути ідея, слово або власне подія. Не така масштабна, не в той час і не в тому місці. А може бути нічого із цього, бо просто щось відбувається паралельно до іншого, та розмах різний. Але це факт. Відбувається шоу з трьома глядачами і ніякого успіху. Публіка не та, декорації не ті, актори-аматори. Але ідея шоу грандіозна, і от доходить слух до потрібної людини. І вуаля! Збираємо повні зали. Бо сценарій чудовий, актори з гучним ім'ям. І, звичайно ж, не перший рік в цьому бізнесі. А все інше залишимо маркетингу. Террі Пратчетт одного разу написав: У світі існує безліч ідей. Їх боги посилають на землю, і дуже добре, якщо більшість попадуться тому, хто зможе їх реалізувати. Бо іноді якась ідея про паровий двигун може влучити в камінь. Це Хеппі Хауз Подкаст і реалізація «Наше все». Можна, звичайно, піти методом спроб і помилок, виходить іноді просто пробувати і помилятись. Але я щось уже далеко відійшла від теми. Тож ця історія розпочала щось справді грандіозне. Та спочатку маленький дисклеймер. Усе, що ви почуєте, має інформаційно-розважальний характер. Якщо вам менше 18, або ви надто чутливі, або маєте занадто багату уяву, краще вимкніть на цьому моменті, бо далі буде тяжко. І додам для тих, хто залишився. Певні описи – вигадка автора, але факти не постраждають. Я сподіваюся на це. Був звичайний вівторок, середина липня, невимовна спека. Сонце ковзало по золотим шпилям, іноді дзеркальце відбивало його промінь. Повітря розносить запах їжі, вина і воску. По вуличкам їдуть лаковані карети аристократів. Біжать діти, поспішає простий люд. Куди? Звичайно, на страту. Де є дійство, повинен бути і натовп.
Париж. Гревська площа поступово наповнювалась людьми, гравій скрипів у них під ногами. Всі прийшли подивитись на неї, а точніше, на її голову, що протягом пари хвилин відокремиться від тіла. Потім її спалять, і дух кружлятиме в повітрі. Її вже допитали за допомогою водного лікування, тортури, під час яких змушують пити воду, поки ти не зізнаєшся, у нашому випадку 9 літрів. Ця жінка мала наглість не зізнатись ні в чому, але ж, кажуть, вона привезла з собою ящик викривальних документів і заперечує їх. А он їх видно. Абат Пірот із Сорбони веде цю пропащу душу смертною ходою. Потрібно ще зачекати. Он вони уже зайшли в Нотр-Дам для почесної аменди. Сонце все сильніше прикипає, і натовп втомився чекати. Та ось Пірот уже наближається з нею до ката. Як годиться, вся в білому, поголена голова для останніх митей життя, стає на коліна, дотримується вказівок ката. Кат дістав меч. Пару хвилин, і ось її життя обірвалось. Її тіло ще кілька хвилин лежить нерухомо, мов тінь на розпеченому камінні. Хтось із натовпу хреститься, хтось сміється, хтось кидає квітку. То не співчуття. Радше інстинктне бажання стати частиною видовища. Бо ж у Парижі страта теж форма мистецтва. Коли ж полум'я торкається решток її сукні, у повітрі змішується запах гару, воску та вина. І ніхто ще не знає, що саме з цього моменту починається новий жанр страху. Шепіт, який пройде через роки. Отрута. Саме її ім'я відкриває цілу епоху жіночих отруєнь. Саме після неї королівський двір Франції захитається від чуток, паніка охопить салони, а кожен келих вина перевірятимуть на колір і запах.
Кажуть, маркіза не діяла сама. Кажуть, що була ціла мережа. І серед її знайомих відомі алхіміки, аптекарі, чорнокнижники і одна жінка, котру згодом назвуть Ла Вуазен, ту, що говорить. Але щоб зрозуміти, як жінка-аристократка перетворилась на символ смерті, треба повернутись задом наперед. Бо історія де Бренвільє починається не з ешафоту, а з келиху води. І ось з цього моменту ми відкриваємо двері в її маєток, у її сімейну історію, у те, що зветься «Маленька смерть у великій комедії». Але так лише кажуть, французька аристократія любила плітки, і саме тому відділити правду від вигадки так важко. Але я намагатимусь. Думаю, в мене нічого не вийде. Жан-Батист Бріанкур встав і звинуватив свою колишню коханку в отруєнні її сім'ї. Вона розповіла йому все, як планувала вбивство, хто допомагав і істинні причини цього всього. Але останнє він приховав, бо його теж намагалися вбити. Маркіза все заперечувала, бо свідчення п'яниці не повинні викликати довіру. Як нам відомо, це не допомогло, і було вирішено її стратити, хоч і доказів було недостатньо. І де Бренвільє робила вигляд, що нічого не знає про це. Її рідні померли від якоїсь хвороби. Існує дві версії причинно-наслідкового зв'язку. Ми десь посередині них. В Консьержері і Мазьєрі де Бренвільє намагались допитати на основі доступних доказів. Вона все заперечувала. Навіть їдучи у в'язницю в Мазьєрі, намагалась покінчити з собою. Якась скринька з начебто її сповідями – це ганьба на її добре ім'я. Достеменно невідомо, чи документи, знайдені в скриньці маркізи, її, чи їх підробили. Історики досі мають певні сумніви. Подорожуючи по Європі в намаганнях скритись від правосуддя, Марі Мадлен писала їх. Чи, може, їх написали за неї? Єдине, що точно відомо, була скринька при ній.
Як на мене, дуже дивно, що в цих записах була присутня інформація про спроби вбити сестру чоловіка і свою дочку. Їй це не вдалося, спойлер невеличкий. Але той факт, що вона жила на гроші сестри в своєму вигнанні, трошки не в'яжеться з цією інформацією. Скоріш за все, злочин був, і свою думку я розповім в кінці. Цьому фарсу передувала смерть і страта двох різних людей. 1672 року помер Сент-Круа, коханець маркізи. Існує версія, що він отруївся власними отрутами. Сильно сумніваюсь. Більш ймовірна друга версія – це якась хвороба, яка точно невідома. Але факт, що в його домі знайшли скриньку з листами від де Бренвільє і що він винен був комусь, чиє ім'я не фігурує, багато грошей наводить на підозри. А ще підозріло, що коли батько маркізи захворів, вона відправила йому лист, тобто Сен-Круа, в якому обіцяла певну суму грошей. Також в скриньці знайшли отрути і інгредієнти для них же, що підсилювало підозри Пікара, котрий займався розслідуванням. Одного похмурого і морозного дня до Пікара завітав чоловік. Він представився Лашосе, лакеєм мсьє Сен-Круа. Розповів сумну історію про борг його роботодавця і що він хотів би отримати ці гроші, що, як він знає, лежать в його лабораторії, з доволі точною інформацією про останню. Пікар насторожився і запитав, чи знає він, що знайдено певну скриньку з отрутами, що там є викривальні листи. Лакей нічого не відповів, розвернувся і тікав так швидко, як тільки міг. Його знайшли, влаштували допит з тортурами і стратили. І саме так всі маски були знято. Генерал-лейтенант паризької поліції Габріель Ніколь де Лорені описував маркізу де Бренвільє як гарненьку та ніжну жінку високого походження з шанованої родини, яка полюбляла спостерігати, як різне дозування різних отрут діє на хворих, за якими вона наглядала. І саме з цього народився слух, що вона і справді так робила. А ще деякі вчені підтверджують це, бо епоха того часу дозволяла знатним жінкам відвідувати хворих і доглядати за ними.
А також їй було легко завдяки своїй статусності уникнути звинувачення, завдяки тому, що лікарні більше боролися за спасіння душ, ніж життів, навіть якби вона і справді так робила. Ніхто не помітив би нічого підозрілого. Говорять, що вона також підсипала отруту своїм слугам. Але ці всі слухи, як уже заведено, з'явились після її смерті. Тож це більше слухи. Як нам уже відомо, злочинця потрібно демонізувати. Чому? Спитаєте ви. А тому, що тоді він перетвориться з людини в злочинця. Такі не можуть ходити поруч із нами, робити всі ті речі, що і ми. Вони одягають чорні мантії з каптуром, збираються в темних зловісних замках і знущаються з усього людського, відповім вам я. Але нам це уже і так відомо. Після цих експериментів, коли вже було зрозуміло, що підходить краще для смерті без підозр, вона пішла далі. І в 1666 році почала труїти власного батька, навіть найняла якогось гасконця, щоб працював у нього і поступово отруював його. Одного дня де Бренвільє навідалась до нього, і невдовзі він помер. Після розтину визнали, що смерть була від хвороби і що нічого підозрілого в ній нема. Маркіза отримала батьківський спадок і з легкістю його весь витратила. І от момент, коли настала черга її братів, бо їх спадок теж переходив у руки маркізи. На щастя братів, вони з нею не спілкувалися, але хороше не триває вічно. І на сцену виходить той самий Ла Шосе. Його, звичайно, звали інакше, але будемо називати його так. Задачу спростив той факт, що вони жили в одному будинку. І Ла Шосе влаштувався до них на роботу лакеєм і почав повільно їх отруювати. Старший із них, Антуан, якого назвали на честь батька, щось запідозрив, бо його напій мав якийсь металевий присмак. Але смерть була не там. Невдовзі він з'їв пиріг і захворів. Він помер 17 червня 1670 року. Його молодший брат Дре помер невдовзі після цього у вересні. Це було підозріло, але лікарі не виявили нічого. Тож списали це на якусь незрозумілу хворобу під назвою «злоякісний гумор», хоч і кишечник обох братів мав підозріло схожий вигляд для цілком природної смерті від хвороби.
Тоді Ла Шосе уник покарання через це, а ще тому, що Дре залишив йому спадок 100 екю. В іншому джерелі, до речі, пишуть, що отруїлись вони одночасно одним пирогом, але молодший протримався довше. З чим це пов'язано, ніхто не згадує, звичайно. І, як говорить класик, якщо у детективі є дворецький, вбивця він. У нашому випадку лакей, але тим не менш. А тепер частина, в якій ми поговоримо, чому все сталося так, як сталося. Почнемо з того, хто такий Сент-Круа. Це колега-офіцер маркіза де Бренвільє, тобто чоловіка маркіза. Завдяки ньому цей небажаний елемент суспільства, який дуже бісив її батька, познайомився з маркізою, і вони стали коханцями. Коли Прево мсьє Добре дізнався про це і подумав, як це вплине на нього, слухи в Парижі розходяться дуже швидко, і цей роман, якби став відомим, вдарив би по його репутації. Це було занадто для такої людини, як Прево, тож, скориставшись своєю владою, він домігся арешту Сент-Круа, якого взяли під час поїздки в кареті з маркізою, просто на її очах, і кинули до Бастилії. Вона потім зазначила, що це був переломний момент, і, можливо, події розгорнулись би інакше, і всі залишились би живі. Але проблема в тому, що кому вона це все зазначала, якщо вона все заперечувала. І чому вона це сказала? Вона ігнорувала сам факт причетності до цього. Але всі дороги ведуть в Рим. І Фатум міг би підкинути щось інше. Багато істориків зазначають, що саме там Сент-Круа навчився виготовляти отрути, бо був ув'язнений в той же час, що і Екзілі, що був на службі у королеви Швеції, експерт із отрут. Він, до речі, ні в чому не був винен, просто владі видалось підозрілим, що він приїхав у їхню країну, бо стосунки Швеції і Франції тоді були не найкращі. Інші історики вважають, що він був знайомий із Кристофером Глазером, відомим швейцарським фармацевтом-хіміком, і відвідував його лекцію. Але це сумнівно. Стверджують, що більш вірогідно, що він просто використовував їхні імена, щоб продавати отрути, але не зустрічався з ними ніколи. Після звільнення Сент-Круа одружився, але підтримував зв'язок з маркізою, отримав ліцензію на алхімічне обладнання, і вони почали розробляти свій сумнозвісний план.
Цього б не сталося без маркіза, котрий їх звів. Антуан Гобелен, барон де Нурар, який пізніше став маркізом де Бренвільє, був багатим. Його маєток оцінювали у 800 тисяч ліврів, а багатство це походило з гобеленівських майстерень його предків. Він одружився на маркізі, коли їй був 21 рік. Здавалось би, ось багатство, сім'я, і все могло б бути, якщо не добре, то хоча б як у всіх. Але Гобелен дуже швидко почав програвати свої статки і в якийсь момент втратив всі гроші. Йому навіть прийшлось тікати від своїх, так би мовити, кредиторів. І саме ця його історія з азартними іграми дозволила його дружині заводити романи. Він закривав очі на її романи, вона відділяла свої гроші від його, яких уже не було, звичайно. Тут ми бачимо класику жанру. Смерть, банкротство або ідіотизм чоловіка дає поштовх жорстокості дружини. Це не загальне враження, а висновок моїм 4 епізодам про, назвемо їх, кривавих графинь. Хоча Лавуазен і де Бренвільє не надали цей статус, але історія циклічна, а іноді й паралельна. А в сьогоднішньому епізоді ще й послідовна. Як писав Лафкадіо Гірн, немає можливості сперечатися щодо того, чи кожна частина є особистим характером, з усіма його можливостями, інтелектуальними або емоційними, не зумовлена характером нервової структури, що повільно еволюціонувала мільйонами мільярдів досвіду минулого. Ця думка є вибаченням всіх злочинців. Єдине, що є пом'якшенням мадам де Бренвільє, бо її на ранньому етапі життя відпустили в мерзенний натовп, що прикривався зовнішньо релігією і не обмежувався найменшою маніпуляцією моралі. Пан Гірн має на увазі, що, на мою думку, цитата, яку я говорила про історію циклічну, паралельну і послідовну, тут більше про послідовність, тобто предки були такі, вони передавали це з покоління в покоління, хтось це приглушував, в когось цього не було, але він міг це передавати, і в кінці кінців ці а-ля гени злочинності передалися маркізі.
І він говорить, що це було би неправильно, бо це би, власне, виправдовувало злочинців, бо начебто вони ні в чому не винні, і взагалі це хтось інший придумав це все, хтось, хто перший це зробив, і потім всі інші повинні начебто розплачуватись за когось, хто вирішив бути поганим. Але Гірн каже, що це неправильно. Кажу одразу, я не знаю, навіщо я вирішила це пояснити, але я вирішила це пояснити. Напевне, для того, щоб самі краще зрозуміти, що Гірн і справді має на увазі. Хоча я вважаю, що я не до кінця зрозуміла, бо я не до кінця, напевне, правильно перевела. І, як усім відомо, всі біди з дитинства, в якому маркізу у віці 8 років було зґвалтовано, а також вона мала інтимний зв'язок із своїм братом Антоніо. Невідомо, чи перше також діло рук Антоніо. В іншому її дитинство не відрізнялось від інших – навчання манерам, музиці і відвідування знатних знайомих, бали, прогулянки і розкішні прийоми. Що ж, більш нічого про дитинство невідомо достеменно. І що ж я думаю про це все? Можливо, правда в тому, що при маркізі не було нічого, окрім скриньки з одягом, а викривальні листи були написані кимось іншим, бо вина маркізи виходить із листів до Сен-Круа. А так як вона ні в чому не хотіла зізнаватись навіть після тортур, листи і колишній коханець Бріанкур стали в нагоді для перемоги справедливості. Так як намагатись отруїти сестру і жити за її кошти якось не вкладається в одній історії, то і листи якось не вкладаються в правдивість фактів. Але існують різні версії. Я прочитала одну, де маркізу повністю демонізували, тобто вона навіть не мала і краплі для сумнівів, для того, щоб її десь там пожаліти. Але проблема старих злочинів у плітках, у романах, написаних після дійства, у пізніших розповідях, і версій, деталей і звинувачень так багато, що починаєш губитися. А чи справді маркіза вбивала заради спадку чи заради помсти? Бо померли ті, на кого вона була ображена, хто її колись якимось чином образив. Можливо, правда десь посередині.
Це був Хеппі Хауз Подкаст, місце, де оживають легенди і знаходяться загублені історії. Не забувайте підписатись, щоб не пропустити нові випуски. І поставити оцінку в цілому подкасту або цьому випуску, дивлячись, де ви слухаєте цей епізод. Також можете поділитись своєю думкою, написавши коментар, що ви думаєте, де ховається правда в цій історії. І пам'ятайте, іноді речі не такі прості, як нам здається.